У цьому відео ми розповімо, як додавати та керувати сторінками сайту. Перелік усіх існуючих сторінок на сайті відкривається у верхньому лівому кутку редактора. Ви можете додати нову сторінку, натиснувши плюс. Після цього введіть назву. Врахуйте, що цю назву буде видно лише вам. Натиснувши на три крапки, ви отримаєте доступ до додаткових налаштувань керування сторінкою. Наприклад, ви можете копіювати сторінки з одного сайту на інший в межах свого облікового запису. Для цього виберіть пункт «Скопіювати на інший сайт». У вікні виберіть сайт, в якому ви хочете розмістити копію сторінки, і натисніть «Застосувати». Зверніть увагу, що при копіюванні стилі та товари не підлягають перенесенню. Щоб краще організувати сторінки, їх можна переміщати. Просто потягніть сторінку та відпустіть її у потрібному місці. Ви можете перевірити ю ар ел-адресу сторінки, натиснувши на іконку налаштувань. ю ар ел – це унікальна адреса, за якою ваші відвідувачі зможуть відкрити сайт у браузері. ю ар ел створюється автоматично в залежності від назви сторінки, але ви можете змінити його на свій власний. Він буде доступний публічно, тому переконайтеся, що адреса відповідає контенту сторінки. Крім цього, він враховуватиметься у процесі просування у пошукових системах. Ця іконка показує, що сторінка є основною. Вона відкриватиметься першою на сайті. Ви можете зробити будь-яку сторінку головною, натиснувши відповідну кнопку. Якщо вам необхідно призначити головною іншу сторінку, зайдіть в налаштування та поставте їй відповідний статус. І найголовніше, щоб почати редагувати сторінку, виберіть її в списку і натисніть на відповідний рядок.